Доброго дня! Вітаю вас, Дніпропетровщина, місто Самар. І я вже другий день на дачі, це десяте квітня. Вчора випав такий добрий дощик був і промочив багато, <laughs> намочив, і роботи в мене не було вчора, практично нічого не працювала. А сьогодні ось я вийшла на город, дивлюся, що земля доволі волога, і туди не влізеш. Я хотіла висаджувати розсаду огірків, і тут ще з парничка теж розсаду можна висаджувати, вже квітнички формувати, насіння сіяти. Та бачу, що це мені сьогодні не вдасться. Можливо, наступний день буде іншим, трошки просухне. Ну, а сьогодні сонечко, в принципі, можна щось попрацювати. Щас я подивлюся, можливо, буду десь і пропалувати, десь я влізу на город або на клумби, там, де є доріжки, то можна працювати. Дивлюся на свій город, він уже починає заростати бур'яном потрошку, десь менше, десь більше, осоту багато. Ну, що дивлюся, тут роботи багатенько в мене, можливо, тут я і щось і зможу сьогодні зробити. Там, де лохина, там почистити треба зліва. Ну і починати тут теж виривати осот, це треба робити руками, бо так я не зможу його викорінити. Там велике таке длинне коріння, і треба його висмикнути бажано з цим корінням, щоб він більше не відроджувався. Тут у мене ще багаторічники ростуть, це я теж думала прибрати, десь перенести вже. Ну, вони такі ще маленькі, можна вже і пікірувати. Хай вони тут отак от і ростуть, наростають собі. Тут ще добре деякі розвиваються, деякі навпаки погано. Ось дельфініум, тут чи медведка, оця капустянка лазе, не знаю. Щось лазе, тут така була борозда, щось пролізло між ними. Я думаю, що це медведка. Казала, що нема медведки, напевно, вона є. Це, може, ще протравлю від неї, тому що в мене посіви кукурудзу тут теж щось прорідилося. Так дуже добре їх висівала, зараз покажу. Ну, це треба дуже так потрошки прополювати. Добре, оцей геліопсис е, наростає. Є звичайні, є варігатні. Це треба буде тоді вибирати, які варігатні залишати. Ну, це так у мене зараз тут. Тут шавлія так є ось о, ця розеа, і карадона на цій стороні ось якась одна теж з'явилася. Ну, можливо, це попала насінинка з цього, а може й карадона, подивимося. Ну, і спориш. Спориш тут саме гарна всхожість.
Це у спориша. Тут, кстати, амсонія теж у мене повсходила. І в парнику просходила, і тут трошки, так що я буду з амсонією. І ще кровохльопка посходила. Бачите? Це ж вона така <laughs> цікава. То що такого бур'яна у мене немає. Це, скоріш за всього, кровохльопка. І спориш, і спориш. Отут оця синюха, от синюха й проблема. Я її тут не бачу. Тут один спориш. Ну, не знаю. <laughs> Може, воно так, як спориш. <laughs> Я її вириваю. Ну, немає. А зато цей клевер, конюшина рожева така, декоративна. Ну, добре, підростає. А тут у мене бузульник уже такий, бачите, з листочками. Тут два сорти, два види. Який з них, це не, не зрозуміло ще поки. А тут амсонія, тут в мене собачка ще поки походила, по, подивилася теж разом зі мною, так лапою стала смачно. Ну, це тут є амсонія, така сама і в парничку повиходила. Ну, ось з кукурузою тут невдало вийшло, всадилася кукуруза цукрова з професійного насіння, фірма насіння виробник. Ну, немає, немає сходів. Так на початку там є два рядка садила, таке враження, що прям пропустила цілий рядок, цілі, цілі ділянки, от тут її немає. Ну, скоріше за всього, це капустянка попрацювала, та мені всі сходи поїла. Буду її протравлювати. В іншому місці, в мене два ще місця висадки кукурузи посіву, вона зійшла добре, так і рясно садила, і, звичайно, це з насіння з агроконсультанту, Бондюель, здається, так сорт називається. Добре зійшла і там, і під парканом, там на межі з сусідями теж я висадила кукурудзу, то вона добре зійшла, прям сходи дружні. Тому я дороблю висновок, що це все ж таки капустянка там поорудувала мені. І спаржа моя, бачите, вже чотири зійшло із восьми. Чотири, ой, п'ять уже. Вчора дивилася, ще вечором не було. За ніч вона вирішила показатися. П'ять із восьми поки що вийшли. Ну, я думаю, всі вийдуть, там кореневище. А це в мене боби вже зійшли такі. Добрі насіння з геліосу. Там їх небагато в пакетику, шість-вісім штучок, десь може десять. Ну, ну боби, якісь десь віндзорські, а якісь просто боби. І спаржева квасолька теж разом з берізкою повсходила. Ну, хватить мені. Я думаю, якщо морозу не буде, ще заморозка. В минулому році теж так посходила, все добре, а потім заморозок як шахнув.
І все. Ну, в мене там трошки вижило цієї спаржевої квасолі, хватило. <laughs> Навіть те, що вижило, тому я не переживаю. Це, без цього можна, звичайно, прожити. Хотіла ж показувати, як я клумби полю пропалую, там до і після. Ну, цей раз цього не вийде, тому що не буде такого до і після. Буде в мене десь десь тут, десь там і ось там. <laughs> А повністю картини не буде. А оце я залишила такий бур'янчик, він в мене тут постійно квітне. Отут він у мене ріс. Я його перенесла ось сюди. Він такий трошки менший став від пересадки. Ну, вижив, вижив. Я навіть його так і не поливала. Він вижив. А оце воно всі красі, отака квіточка. Доволі агресивна. Я б сказала, ну, насівається добре. Ну, мені таке воно красиве і пахне вечором. Да, да. А вечором воно зовсім пахне, прям дуже інтенсивно. Аромат приємний. Таке на редиск, на редиску похоже, як цвіте, да? Чи ні? Якщо хто знає, напишіть, що це за трава. Варто її тут залишати. Може, вона така агресивна, як осот. Не знаю. Ну, поки я отут не даю їй сильно насіватися, ну вона ось розмножується у мене отут, отам з'явилися. Ну, залишилося тільки бур'яни вирощувати, ж ви розумієте, так? Милуватися бур'янами з нашою погодою і з моїм <laughs> господарством таке. Ні з чого не встигаю. Ну, я і не намагаюся так сильно все <laughs> встигнути, що прям все ідеально буде. У мене так не вийде.
Дзеркала не вистачає.
Вже сім годин вечора, неділя, і ми збираємося додому. Хочу показати, що я зробила і на якій стадії мої бутони з піонами. Ну, ми вже ось уїжджаємо, а оцей піончик ось отак розпустився, і не знаю, я встигну його побачити в повний розквіт чи ні. Ось така краса. Це якийсь Sugar Spice, якось так сорт називається, якийсь сахарний е, спеція, да? Сахарна спеція, щось таке. Чи сахарне задоволення. Така гарна. Ну це ж одна річка, це в мене корінь я купляла восени. Голландський експорт. Погода внесла свої корективи. Із-за доща я не від... і холодів у нас похолодало так доволі, таки ночі холодні. Зробила тут прополку, це дуже так повільно в мене вийшло. Тут багато понасівалося в мене алісума ешольції і дельфініум, і тут і наперстянка насіялась трошки. Ну, багато всяких рослинок і ще таких, які б я б не проти залишити на квітнику. І тому я цей бур'ян довбала, видивлялася, випалювала дуже довго і нудно. Ще з доріжки теж прибирала насівання, це все, все з бур'ян. Ну, видовбала. Оце тільки посадила е, свою розсаду. Це там, от бачите, під заборчиком у мене львіний зєв, як ще можна, ротики садові, це якісь сортові там для виганки цікаві ротики. Я їх зимою <laughs> замовила, захотілося мені виростити, але вони високі вимахують, я біля забора їх посадила, буду, сподіваюся, їх підв'язувати, якщо вони приймуться. Ну, що тут ще показати? Ну, ці бутони однорічки, ті, що я в шортс показувала, піони, бутони піонів. <laughs> Ті, що, ну, вони дуже маленькі, це на шортс я так <laughs> зблизьку їх показувала. Ну, не знаю, зможуть вони розкритися чи ні. Ну, такі вони, бачите, якщо дивитися загальний план, то так. Що розкриється, це добре, не розкриється на наступний рік. Ще посадила оцей гравілат, що у Бережняків замовляла, мазус от сюди посадила, пересадила сюди свою мшанку трошки, сюди так, от може вона тут краще себе буде почувати. Ех, Посіяла цю почвопокровну сапонарію. Хай вже посіяла тут буде. Я запам'ятаю, що вона тут топтатися не буду. І ще такі сортові маргаритки посі-, посадила. Ну, така розсада, звичайно, дуже-дуже ніжна, тендітна. Не знаю, що з ними буде. Ну, так тут півтінь і передають на цей наступний тиждень вроді теж дощі, така не дуже жарка погода, дощова волога, то я думаю, може і приживеться. Все. Оце з розсадою я оце все, хоч, хоча б, як, звичайно, б могла б іще зробити, посадити мене там артішоки можна висадити, і ще чорнобривці. Тут так гарно, я теж виставлю шорт, виставила вже про декорування свого е, шиферного забору, шиферного паркану, як я його намагаюся декорувати. Це сусідський паркан, ми вже як придбали, він тут стояв. В принципі, якщо так задекорувати, і мені і колір подобається, і подобається, що він отакий неоднорідно замальований, такий якийсь із чорним, сірим таким. І волна теж уже не смущає. Якщо тут іще рослинки ростуть такі, то це дуже-дуже виходить гарно. А в мене тут росте піраканта, в мене тут квітне ірис, потім квітне окопник і ще така чайна троянда в мене, я її розкидала на два боки, і вона така здорова вийшла. І вже ось бутончик навіть. Я думаю, що якщо я прийду на наступний раз, то вона вже буде не вся, але вже буде квітнути. Така сама рання із троянд, оця чайна троянда, вона запашна, з неї варять смачне варення, мені дуже-дуже подобається воно. Не знаю, може і зварю варення. Так, ну тут я ще нічого не робила, це коли був дощ, тут намагалася щось прорвати бур'ян, спасти свої високі грядки. <laughs> Ну, <laughs> поки що тут не, не інстаграмна картинка, не пінтерестовська, як мені там писали ще в коментарі, що в мене не пінтерестівська картинка, і що я роблю двір, і що я роблю такі пінтерестовські речі там, <laughs> якщо в мене не такі картинка. Ну, це ж тим, ну, діло наживне, колись воно й буде, ну я до пінтерестовської картинки не, Якось не намагаюся дорівнятися, в мене буде своя картинка українська. Так, ну ось я вийшла на город, ще покажу, що я тут зробила. Тут чоловік з собачкою гуляє. Трошки вже підріс, так, да, Троша? Ти вирос? Ти вже у нас серйозний пес, да? Серйозний парень такий. Да, такий мальчик. Дри-, дресирую я його потрошку. Ну, такий розумний песик, цуцик. Так, далі пішла, я покажу, що я зробила. Ну, тут трошки повиривала, так, <laughs> це можна і не показувати. Отут я по, ну, прибирала, теж бур'ян весь вирвала, е, так, е, просапала, <laughs> освободила свої пінесетуми, які восени садила сюди. Їх тут за бур'яном і не видно було. Тут у мене ще ехінацеї два сорти ростуть. Вже можу сказати, які: Пінк Сорбет і Гуава Айс з, з осені посаджені. І ще три сорти, та <clears throat> чотири від бережнюків, які я ще раніше через рік купляла. Вже вони наросли кущики добрі, мені в минулому році навіть трошки квітли красиво, все по сорту. І в цьому році я вже очікую побільше квітіння. Посадила свої туї, оці колоновидні сюди. Отут я задумала арку зробити. Отак вона буде в мене рости. Поки що вертикально, потім піде на горизонт. <clears throat> Закруглена. Ну, це треба буде ставити якийсь каркас, звичайно. Ну, це вже потім. Отут я все поубирала, пополола. Отут ще трошечки, потім потравила ще від медведки свій огород і картоплю. Не знаю, подіє воно чи ні. Ну, тут кукуруза ж, я як казала, щось дуже воно не... Чи не схожість така, чи тут якась е, тварюка <laughs> живе. Ну, мені підказали, що це медведка. І я теж думаю, що це, можливо, вона, ну а кому ще, да? Це ще, бачите, безпорядок. Це тут і собачка, і я вже це все ще не довела до ума. Не вспіваю я вже, все не встигаю. Ну, це отак от я прополола, залишила тут у мене ще сходи, ця, які обрізала, вон там валяється, ну як виламала <laughs> будлеї, вона з, з корня відходить, знову така буде маленька, ну вона швидко. Троша, Троша, нельзя туди, нельзя, нельзя.
Собака огородна, спокійна, то вже вітра немає. Ну, такий буває на, находи, ну не дуже сильний. Вечором так не хочеться уїжджати. Гуляють в мене, бачите, папа видивляється картошку, яку ми з ним садили. Ну там щось не дуже вона й сходить. Я так дивилася, зараз з ним побалакаю на цю тему. І собака там, всі там в зборі. Огородники. Да. А як помагати, так нікого нема. Буду прощатися. Хочу побажати миру, миру в країні, миру в душі, миру з рідними, самому собою миру, розуміння, ну, щастя, здоров'я теж треба. Всього самого кращого, всього самого доброго на землі. До побачення. Це Salmon Dreams. Шопик, бутончик.